Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про кульбабки. Лук за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Дітки, давайте за допомогою картинок вивчимо цей віршик. Лук за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Дітки, перегляньте відео ще раз і самостійно вивчіть віршик. Успіхів вам, малята!